Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо чотирнадцяте січня. Василя за православним календарем, поки що не реформованим в Україні. І в цей день з шостої ранку фактично почали прилітати ракети. Повітряної тривоги ніхто не оголошував, і це направду дивно. Росія вдається до нової тактики використання ракет і якихось інших ракет, кажуть, балістичних. Поки що конкретної інформації і пояснення від Генерального штабу військових немає. Тому я думаю, ми з часом з'ясуємо, що це, але на що я хотів би звернути увагу по підсумках сьогоднішнього дня, саме от суботи чотирнадцятого січня, і щойно завершилася тривога на більшій частині України, але я не думаю, що вона завершиться повністю на сьогодні. Я думаю, що варто очікувати подальших ракетних ударів на сьогодні. Чому саме? Я зараз спробую вам пояснити свою позицію, тому запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Ну і звісно, якщо відео вам було корисне, просто лайкніть, напишіть коментар. Я вас дуже прошу про допомогу, аби розвивати цю платформу. І так, поїхали. Сьогодні ми знаємо, що ракети прилітали, але якщо перелопачувати взагалі кількість випущених ракет, то поки що їх немає. Зверніть увагу, що не було шахедів. Можна в цій частині говорити про певну відмінність ракетних ударів від попередніх, як то вони почалися з призначенням Суровікіна. Я не випадково згадую це прізвище, тому що багато моїх колег пов'язують початок обстрілу інфраструктурних об'єктів енергетики, зокрема з призначенням Суровікіна командуючим сухопутними військами. Нещодавно його Путін звільнив і призначив на цю посаду такого Герасимова, який довгий час перебував в опалі, начальника Генштабу Російської Федерації. А одного із генералів, який керував саме спеціальною військовою операцією, за великим рахунком, перед, з початком повномасштабного вторгнення генерала Лапіна, також призначили заступником Герасимова, він буде займатися підготовкою мобілізованих на Росії. Тобто, фактично, команда Шойгу, Герасимов, Лапін, Шойгу, вона повертається до управління, але тактика ракетних ударів не змінюється. Можливо, там якась черговість буде запуску їх змінена, але те, що вони б'ють по інфраструктурі, то це так. На превеликий жаль, сьогодні прилетіло в місто Дніпро, було знищено цілий під'їзд житлового будинку, кількість жертв уточнюється. Поки що на момент записання цього відео відомо про п'ятнадцять постраждалих, троє у тяжкому стані, серед них і діти. Кількість загиблих не повідомляється, але я ну, хотів би, щоб і не було такого повідомлення, але сам факт, він просто кричущий. Тобто ніхто по інфраструктурних об'єктах, як і при Суровікіну, так і нині при Герасимову та Шойгу, не б'є влучно. І вся їхня заява, вся їхня реляція про те, що ми відпрацюємо виключно ті об'єкти, які допомагають військово-промисловому комплексу України, це повна маячня. Всі це чудово розуміють. Тобто, фактично, я підвожу думку про те, що Росія не змінила тактику і стратегію ведення війни зі зміною керівництва.
Поміняли шило на мило, але за великим рахунком залишається все так, як і було. Але є один нюанс, про який я вам розповідав учора в ефірі. Групу Суровікіна, Пригожина, Кадирова і інших, ну таких місцевих, я так назву, назву військових, які створюють свої приватні компанії, засовують на задній план. Бо буквально в кінці минулого року, на початку цього року з'являлося чимало повідомлень про створення нових приватних військових компаній, зокрема навіть і на Білорусі. Але яка їх буде доля далі, ну, в мене є тепер уже сумнів щодо того, як будуть оцінювати ефективність. Точніше, оцінювати будуть ефективність Путін і Ко цих приватних військових компаній, але чи їх будуть використовувати у війні проти України, сказати складно. Другим таким повідомленням, яке сьогодні є справді резонансним, не новим, є твердження Головного управління розвідки, що саме з призначенням нового керівництва Росію будуть намагатися перевести на військові рейки. Військово-промисловий комплекс будуть намагатися перевести на військові рейки. І ви вже добре знаєте, що минулого року було ухвалено рішення про збільшення війська на Росії до півтора мільйона на триста п'ятдесят тисяч чоловік, ну а тепер нібито буде два мільйони. Звісно, для того, щоб забезпечити цю всю араву, да, по-іншому сказати не можу, військових, потрібні і озброєння, і броньована техніка, і снаряди для ведення війни. Ну, мало чого треба, треба багато грошей. Гроші поки що на Росії є, але знову ж таки це дуже відносне поняття, тому що е, і бюджет падає в них серйозно, направду так падає, вони збільшують видатки на війну, суттєво переменшується значення соці... соціальної складової, і тут Путін робить зараз фінт. Він намагається залучити до війни в Україні малозабезпечені верстви населення. Ну, буквально в останні дні все більше лунає повідомлень про те, що він підписує низку указів, законів про те, про збільшення соціальної виплати малозабезпеченим, разові виплати, багатодітним і так далі. Ви знаєте скандал із можливою мобілізацією батьків, які мають трьох і більше дітей на Росії. Там була навіть пройшла така інформація, що нібито їх почали мобілізовувати і потім спростували. Це неправда. Тобто тут пулю запускають, потім і спростовують спеціально для того, щоб Путін, мовляв, дивіться, хвилюється за соціально незабезпечених. Ну і для них це як буде одним із мотивів більше довіряти Путіну і йти вбивати українців. Тим паче, якщо згадувати цій частині бурятів, то вони також дуже депресивний регіон. Направду сказати, в них дуже низький рівень життя, і вони ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно долучаються до добровольчих батальйонів, воюючи в Україні, на Донбасі, Дебальцево котел, також вони там воювали. Буча, вони заходили в перші дні із Білорусі до України і саме вчиняли звірства ці буряти. Тому я думаю, що Путін буде робити ставку справді на малозабезпечених.
мотивуючи їх саме грішми. Тому в цій частині от така є контроверсійність моєї думки, я зараз просто розмірковання, ви там можете погодитись чи ні, пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Саме і приватні військові компанії можуть мати місце надалі. Інше питання, що ними не буде займатися, наприклад, Пригожин, тому що П В К, як я розповідав вам, я створює і Шойгу, і інші олігархи можуть створювати, які лояльні до Путіна. Широкої інформації поки що немає, але тут питання про широку мобілізацію зараз, як на мене, під питанням. Її мали оголосити ще п'ятого лютого січня, як про то проговорив Резніков і розвідка наша говорила, потім говорили там ближче вже до вісімнадцятого, воно ще не настало, але будемо бачити. Принаймні поки що інформаційне поле Росії абсолютно чітко захищ-, зачищається взагалі від будь-яких згадок про мобілізацію. Путін мобілізації зараз боїться, тому що соціальне невдоволення воно є. Особливо воно потужне на тлі останнього для Росії невдалого перегляду <clears throat> новорічного привітання Путіна, я маю на увазі у Макіївці, куди прилетіло від Збройних сил України, там було знищено близько семисот військових росіян, і вбиті, і поранені, загальна кількість десь така сягає. І от росіяни навіть підготували петицію, яку підписало понад п'ятдесят тисяч чоловік, що там оприлюднили списки загиблих. Тобто їх це питання, звісно, турбує, торкає, що з їхніми рідними, близькими буде на війні. А те, що їх тут будуть вбивати ефективно, ми це абсолютно чітко розуміємо, наші З С У працюють дуже потужно в цьому напрямку. Тому тут якраз от кореляція мобілізації, достатнього фінансування державного бюджету, забезпечення його, перекладання, переведення, точніше, економіки Росії на військові рейки, воно поки що, як на мене, в пазл повний для Путіна не складається. Звісно, це питання не одного дня. Багато говорять про наступ, наприклад, там у квітні, але я думаю, що на даному етапі, особливо після чергових ракетних сьогоднішніх ударів, що не змінило тактику взагалі Росії, то поки що говорити однозначно, ну, наприклад, про те, що буде вдалим таке рішення Путіна про переведення е, взагалі економіки на військові рейки, е, виготовлення достатньої кількості броньованої техніки, боєприпасів і так далі, ну, як на мене, поки що зарано. Звісно, що низка країн можуть допомогти Росії, як це, наприклад, Китай, е, який, ну, ви знаєте, і почав віддалятися і може співпрацювати, наприклад, наданням там невійськової допомоги, амуніції, ще чогось. Можуть там Корею допомогти, але, ну, як на мене, поки що сама російська економіка цього навряд чи витягне. Я розумію, що вони можуть витратити сто сорок мільярдів доларів на війну в Україні в цьому році, але ж, ну, решту населення якось треба буде годувати, це не так буде просто. А після оголошення чергової мобілізації, то я думаю, що втікати з Росії буде ще швидше. Сьогодні, на, направду сказати, інформаційний день на новини не дуже багатий. Єдине, що додам на кінець, Зеленський ухвалив рішення, ну принаймні так він подумає, взяти участь двадцять третього лютого в засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де буде обговорюватися саме річниця війни Росії проти України, і має там фізично він буде присутнім, про це повідомила заступник міністра закордонних справ.
І вона сказала, якщо буде, ну, можливість така відвідати, то Еміне Джапарова про це повідомила, відвідати, то Зеленський туди полетить. Там будуть обговорювати формулу миру. Ну, поки що це чисто заради анонсу я вам повідомляю цю новину виключно. Як буде розгортатися події, далі будемо бачити, тому що дуже багато в чому залежить візит Зеленського від безпекової компоненти. Слідкуйте за новинами у мене в телеграм-канал. Будьте обережними, коли оголошують тривогу, перебувайте в максимально безпечних місцях. Я розумію, що їх не так багато зараз в Україні, всюди небезпечно, але все ж таки бажаю вам залишатися живими, здоровими і зустріти перемогу усім нам разом. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!